Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком домашнього кетчупу, який готує дуже часто моя свекруха і останніх декілька років. Це найулюбленіший кетчуп, який я закриваю просто величезними порціями. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. У описі під відео ви, як завжди, знайдете рецептик на одну порцію. Я готую для своєї сім'ї постійно великими порціями, тому у мене тут 15 кг помідорів замість 5, які йдуть на одну порцію. У мене є величезна така кастрюля, де поміщається потрійна порція цього кетчупу, тому я стараюсь так і купувати помідори, щоб не витрачати лишній час і декілька разів його не готувати. Тому готую потрійну порцію, помідори свої я відважила, промила, нарізала. І ось перекручую на електром'ясорубку, заодно туди вкручую ще цибулю. На одну порцію нам потрібно буде дві величезних таких цибулини. Якщо у вас маленька, то можете брати більше. Ну і поки кетчуп мій вариться, я займаюся часничком. Начищаю його, відправляю в чашку і пізніше будемо його давити. Тут у мене вже пройшло 1,5 години, проварились мої помідори і я відбираю трішки звідти соку. Загалом на одну порцію треба відбирати приблизно пів літри, але я дивлюсь так уже на око і відбираю, скільки мені там вистачить, щоб пізніше додати туди крохмаль. Додаю зараз у свій кетчуп сіль, також додаю цукор, оцет і різні спеції. Рецепт досить такий простий, легкий, немає нічого в ньому складного, і хто дивиться мій влоговий канал, то вже давно куштував цей кетчуп, готував і дуже багато є позитивних відгуків на рахунок нього. Зараз я додаю сюди чорний мелений перець, буду додавати також копчену паприку, можна використовувати звичайну, але я вирішила зробити суміш із копченої паприки, звичайної та перця чилі. Взагалі, ви сюди можете додавати і свіжий перець чилі, це вже як вам подобається. Якогось року у мене було дуже багато звичайного перцю, і я його сюди також перекручувала, було дуже смачно, тому тут уже можете експериментувати, додавати не тільки паприку, а й свіжий перемелений перець. Також буду додавати сюди мелену корицю. Її не досить так багато сюди входить, але вона дає свій смак також. Ну і в кінці я додаю ще цілу гвоздику, їх потрібно декілька штучок, так як в мене потрійна порція, а на одну порцію потрібна одна штучка. Це все ретельно перемішую і залишаю ще на 40 хвилин варитися. Тим часом займуся давінням часничку.
За рецептом нам потрібно 3-4 головки часнику, але я начистила його набагато більше, так як часничок у мене невеличкий, а ми полюбляємо кетчуп саме такий з гостринкою, і тому я відправила майже всю порцію того часничку. Цей сік, який ми відбирали раніше, він у мене вже охолонув, і буду додавати туди крохмаль. Ви вже дивіться, скільки його вам потрібно додавати, бо якщо у вас помідори м'ясисті, то цього крохмалю потрібно додавати менше. А якщо у вас дуже такі рідкі соковиті помідори, то бажано додати трішки більше, бо все-таки крохмаль загущує цю всю суміш. Я вже крохмаль перемішала із цією охолодженою сумішю і ось так поступово вливаю в загальну кастрюлю. Все ретельно перемішую, залишаю ще буквально на 7 хвилин проваритися, щоб мій кетчуп загуснув. Показую вам, як він виглядає зараз. Накриваю знову трішки кришкою і вже в самому кінці відкриваю і додаю туди перемелений чесничок. Все знову ретельно перемішую, залишаю ще на 5 хвилин варитися і вимикаю. Можна вже розливати по баночках, не рекомендую вам цей кетчуп не стерилізувати. Я не експериментувала, я завжди ще стерилізую обов'язково 20 хвилин. Розливаю ось так кетчуп по баночках, накриваю кришечками і відправляю на стерилізацію. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти. Тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!